Є в Worksection, це те, що люди, які підписалися на виконання якогось завдання, вони автоматом отримують нагадування, що завтра або там на цьому тижні у вас дедлайн по такому-то завданню. І посилання на це завдання. Людина зразу може прийти по цьому посиланню і там відредагувати або інші дії зробити по своєму завданню.
Как, а какой адрес? Workstation точка ком?
А, значить, дивись, да, вор- е, загалом тут посилання worksection крапка com, саме так. А, наприклад, коли ми створили проект для Let's Do It Ukraine, то в нас тут емейл став е, let's do it крапка worksection крапка com. Ну тут, е, давайте так, е, презентацію, я думаю, я її викладу в слайдшару, і ви зможете там нормально його переглянути. А що зручно, що е, Worksection команда зробили так, що можна перелік завдань вставляти собі в Gmail. Ось. І прямо в переліку пошти, там в самому, ну, коротше, е, прямо там, де в мене є пошта, я можу бачити свої завдання по Worksection. А, це головна сторінка мене як користувача Worksection. Там е, це два проекти різні. А тут я можу записувати собі якісь нотатки, які мені будуть показуватись, е, коли я заходжу. Ну, там, якусь останню дію, я собі нагадування якісь залишаю. І е, тут перелік моїх проєктів. Так, це головна сторінка. Е, тут, ну, дивіться, т- там у нас була оця головна, зараз друга вкладка. Тут е, чотири проекти, в яких я беру зу- е, участь, різна інформація по проектам. А, так. Це взагалі перелік моїх завдань в усіх проєктах. Якщо в завданні є обговорення, то виникає ось така штучка. Да? Потім е, до завдань можна прикріпляти файли. Ем, що ще? А, є така штука, що к- можна прописати, скільки людей мають отримувати сповіщення про зміну завдання. Тобто, якщо завдання стосується кількох людей, там все це можна прописувати. Е, дивіться, я в кінці цієї